Послання святого апостола Павла до Ефесян, глава перша, вірші з сьомого по сімнадцятий. О нем же имамы избавление кровию Его и оставление прегрешений по богатству благодати Его, юже приумножил есть в нас во всяцей премудрости и разуме, сказав нам тайну воли Своея, по благоволению Своему, еже прежде положи в нем, в смотрении исполнения времен возглавити всяческая о Христе, яже на небесех и яже на земли в нем. В нем же и наследницы сотворихомся, прежде наречени бывше по прозрению Божию, вся действующего по совету воли Своея, яко быти нам в похваление славы Его, прежде уповавшим во Христа. В нем же и вы, слышавше слово истины, благовествование спасения нашего, в нем же и веровавше знаменостися Духом обетования святым, иже есть обручение наследия нашего, во избавление снабдения в похвалу славы Его. Сего ради и аз, слышав вашу веру о Христе Иисусе и любовь, яже ко всем святым, не престаю благодаря о вас, поминание о вас творя в молитвах моих. Да Бог Господа нашего Иисуса Христа, Отец славы, даст вам духа премудрости и откровения в познание Его. Що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його, яку Він намножив у нас у всякій премудрості і розважності, об'явивши нам таємницю волі своєї за своїм уподобанням, яке постановив у самому собі, для урядження виповнення часів, щоб усе об'єднати в Христі, що на небі і на землі.
У нім, що в нім стали ми й спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить за радою волі своєї, щоб на хвалу Його слави були ми, що перше надіялися на Христа. У ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спадку, на викуп здобутого, на хвалу Його слави. Тому і я, прочувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його.